Усім привітушки, всім добрий день, вечір, хату. Це Star Wars Battlefront два. <laughs> Да, я нарешті спробую записати його. Сподіваюсь, все буде гаразд. Думаю, почнемо з кооп місії. Просто швиденько пройти, щоб її та й все, повеселитися від душі. А може потім запущу ще це, як його, е, вторгнення. Да, якщо хтось буде дивуватися, чому вони не саме такий інтерфейс, бо я багато що не розумію, вибачаюсь. То сподіваюсь, мене нормально чутно, бо я щось дуже голосно все навколо. Ой, тож, трошечки тихіше зроблю. Так, от я він чотири, великий храм. Е, так, е, так, ми будемо грати. Та, напевно, да. Хоча, бля. Я не можу. двадцять другий level треба. Добре. Снайпера не хочу, за штурмовика. Давай за стрілка пограємо, за звичайного стру... штру... штрулка, штрулка. Потім, якщо що, візьму цього мого улюб- улюбленця. Ах. Сподіваюсь, запис іде. Так, запис іде. Потім виріжу цей момент. Треба не забути.
We have located the rebel base on Yavin four.
Да? Добре.
This is our chance to avenge our fallen.
Я забув як.
Do not disappoint me.
Ні. Отак от все, погнали.
That soldier there. We have to take one position to secure the area. Then we'll continue the assault.
Так, так, так. Ну, з ботами, звісно, набагато легше, ніж з людьми. Все? Просто захоплю? Нікого немає. Пацани. Це вас багато, звісно. На тобі, ребелська погань.
Захоплення? Є, захоплення. Йдемо далі.
The initial phase of the assault has gone according to plan.
Де?
Excellent.
Наступний рівень, клас. Біжом, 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 біжом. Два.
Expect a reprimand for this! We have new assault telemetry. These positions are to be secured.
Хто по мені стріляє? Я не бачу. Блядь, я щас помру. <laughs> Почекайте. Бляха, муха, так і знав. Снайпер мене зняв. М-м, давай за цього. Ще й возрождення таке довге, блін, кошмар. За, за що ви так за мною? Бляха, все падає. Погнали. Е, так, на яку базу? На оцю давай. Уіу. Де вороги? Не почувся тут десь джедай якийсь? Це наш Боба Фетт. Здорово, Боба. Боба, Боба, Боба. Блін, чешеться. А, ось хто тут.
The Emperor is here.
Пошов нахер. Блін, ну тут вони швидко мене рознесли зі своїх пушок впритик, конечно. Блін, можна було взяти. Ладно. О, Імператор, Дарт Вейдер. Та ви що, блін. Погнали. Я попасти по ним не можу. Да бачу ворогів, але. Блін, у мене мало. <laughs> Я хочу бути на першому місці. Хто кого вбив, блядь? Я щось не бачу.
Захоплено.
Calrissian is pushing his fabled luck by coming here. Time to end him.
На нахер. Через скільки будуть нові завдання? дев'ять, вісім.
Good. Second assault phase complete.
Все, думаю, тепер можна.
Secure these new positions.
На тобі нахер. Йода! Ні, піхуй на Йода, я піж полетів далі. А Йода на мене хуяри. Треба тікати. Я, бляха. Я попадаю погано. О, добрий день! Я спочатку побачив двох, потім чотирьох, потім, коротше, ну, за цього мені більше всього подобається, звісно. Хоча можна було пограти за якогось джедая, а може пограти? Макс в грі. Давай до Дарта Мола, похуй, погнали.
I have been
I've been waiting for. Кенобі! Кенобі!
Now you die.
На нахуй.
You are helpless.
Я, конечно, не, не дуже вмію за нього грати. Але що поробиш? Йдіть нахер. Я хочу трошечки його прокачати, бо, ну, за нього реально прикольно грати, якби у нього було чуть більше Х П.
You are disciplined. Good. Accept your fate.
А, не достає.
Nothing.
Де ще враги?
А тут Чубака! Блин, а чё ты став на месте? Я не понял. Подожди, сменить бойца я могу все еще? Да, могу все еще за него <laughs> поиграть. Идем далее.
I will always survive.
I always survive.
You are mine.
Блять, ебать их багато. А що це таке? Чому не схопилося? Ну.
At last we will have our revenge.
Біжим, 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 біжим.
Come.
Де вони тут? Ай, блядь.
Irritant.
Ну, можуть бути всюди. Блядь, я вже на третьому месте, якого хрена? Блядь, Палпатин еще, блядь, всех убивает нахер, пидорас такой. Да блин, я не успел, блин, ну як так?
You have shown that none can hope to stand against the Empire.
Ах, ладно.
A fine performance.
А, конечно, дуже дивно, що Дарт Мол за імперію, конечно, ну, блядь, ну. Що ж поробиш, що ж поробиш, що поробиш. Да, і на четвертому місці, это кошмар. Кошмар якийсь, чесно. За що мені таке наказання? А, вийти. В принципі, всього одинадцять минут, так що можна записати подовше, подовше. Так, за Дарта Мола тут появилися нові штучки. Так, що тут у нас? Е- Давай хоча б, щоб якісь були. Использовать. Ну що, це просто дальність яростного броска. Ну, це краще, звісно. Так, давайте пограємо все ж таки сетєва гра, превосходство, оце. Ера Республіки. Я обожнюю за Еру Республіки, тож ми граємо за Еру Республіки. Так, Фелуція та Гата. Армія сражається на землі і в повітрі. Я за клонів, за своїх бравих. М, Давай за всю. А, тут вже йде бій. А що тут відбувається?
Darth Maul has arrived. Be careful, brothers.
А, ми входимо на борт. Тобі ж скоро буде кінець. Бляха, ні, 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 іди нахуй.
Not much time left to board the transport. Go, go!
Як? Як? Блядь, як нахуй? Де буква Г? Собаки.
Bounty Hunter Bossk just joined the enemy.
Посадка завершена.
All aboard. Lifting off.
Ну, блін, я не, не встиг нічого зробити. Я тільки зайшов, пацани. Що я можу взагалі тут?
I knew you had it in you. Next stop, mayhem and destruction on the Dreadnought.
Так, треба знищити дредноут. Срочняк як треба. Ой, бля, не падаємо. For the Palpatine! For the Republic!
Second your boots hit the deck, you need to track down those targets and hit them with everything you've got.
Yeah. Давай за стрілка все ж таки. Пігнали. Зразу потію так от далеко, щоб бачити всіх.
Go for the objective, brothers, and let's bring this ship down.
Я докину. Бляха-муха, це, конечно, поливає. От якийсь умний дроїд.
We've started to capture the objective.
На, там хтось стріляє зі снайперки.
Все, ми, ми захоплюємо. От- Отлично, отлично.
Making good time down there.
Класно. Бляха, я таки один раз успів вистрелити. Давай за хоча б за цього пограти.
We have secured the objective. We've secured our first batch of objectives. Get ready for phase two, boys.
Я навіть не поправ, не попав. Я нічого не бачив. Я думаю, у вас там вообще якийсь трендець.
This is it, brothers. The final objective. Destroy it and we'll bring the ship down.
Бляха-муха. Бляха. Підірвали мені підари. Е, давай за офіцера. Йдемо, йдемо. Вперед, братани! Генерал Грівус? Оце, конечно, тема. Блін, ну це, конечно, я поставив. Де отсюда? Блядь, генерал! Где он делся? Опять генерал Гривус.
Putting the hurt on the ship. Keep it up. Almost there. Keep shooting at the final target. We've disabled On the target.
Є.
The kind of precision you only get from a clone.
Я, конечно, в самом низу остался. Но ничего. Я внес свою лепту. Я красавчик.
Just like the simulation.
Прямо як в симуляції. Так. сімнадцять двадцять п'ять. Ну, блядь, ну двадцять хвилин, конечно, записи. Так, краса, краса, конечно. Давайте я вийду. А, щас тоді швиденько можна запустити ще один якийсь коопний. Блядь. Хоча можна е, по, сі- по сеті якісь е, такі. Е, може, схватка. А, це быстро. Просто по онлайну хоча б, а не проти ботів. Тут ще якось. В Набу! О, це дуже класно. Якщо це Набу, то скоріш за все або за дроїдів, або за Республіку. А я дуже хо- а я дуже люблю еру Республіки та конф... Конфедерації Об'єднаних Систем. Тут уже все почалося, пігнали.
Activating strategic control circuit.
Де вороги? Я взагалі не бачу, де ворог, блядь, збоку. Зараз впаду нахер.
Grenade out.
Хоча б когось бачити ще. Блін, я вообще, я не бачу тут нікого в, в округі. Давай за стрілка нормального. Та блін, збоку якийсь підер. Не, не можу просто.
Activating strategic control circuit.
Блять. От тільки появився, ну йоп! Вашу мамашу. Ну, йоп вашу маму, ну дайте мені хоч щось зробити. За літуна давай пограємо. У нього хоча б хп трошки більше. Та йоп маму вашу, ну блін, ну от серйозно. Так от, блін.
То де? Блін, попав по мені все ж таки, ти гніда така. Yeah, boys! Собака! Остання тисяча.
Tactics succeeding. The advantage is ours.
Блять, блять, блять. Та ёбаный рот вашего казино. Суки.
Strategy failing. Republic troops currently outnumber our own.
Херач, херач, херач их.
Clone trooper numbers decreased by half.
Блять, пока, пока пойдет по нему, блин. Может, этого взять лучше? Ну, это две тысячи аж стоит, блин. Блять. Налетел на меня гнидыч. Да блин, я их мочу, мочу, а за меня чуваки вообще не умеют мочить, как будто бы. Бляха-муха. Почему он под себя стреляет? А, по умолчанию, так по умолчанию. Да, якби я грав за того чувака, було б легше, конечно. Блять, ну там их двое. Блять, почему мы проигрываем? Ну ёбаный ваш сыр. Блять.
Та, блядь, ти заїбав! Ну, ну сука, ну як? Чому? Просто поясніть мені. Бляха. Бля, ззаду ще пуляють, блін. Блін, ну от просто він вбиває мене з одного ма- майже пострілу, ну.
Alert. Alert. The Republic forces must be neutralized.
Activating strategic control circuits.
Можна так поставити тут.
Activating turret.
А, вискакуй, да. Хуярь.
Exterminate the Republic forces.
Та бляха, муха, ну де мої ХП? Не, за доридеку грати таке. Давай за, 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 за важкого чувака в останню мить. Хоча, походу, ми програли.
Remaining opposition minimal.
Блін, все. Ну їх чотирнадцять осталось, ну йо-моє, ну блін, ну як так-то? Ну я фігачив їх як міг. Я і помирав, звісно, як міг, але, ну, в цілому я старався. О, я на третьому місці, бачите? Я, блін, фігачився як міг. Як ніхто інший. Ладно, думаю, на цьому все. Дуже дякую за перегляди, хто дивиться, хто взагалі лайкає, дивиться і тому подібне. Якщо що... О, можна відкрити unboxing, unboxing. Unboxing. Що у нас тут? О, двукар-, двократний приціл. Вау! Напевно, така класна штука. Ви що, ви що? Не знаю, як воно взагалі. Скільки там? двадцять шість хвилин. Ну, думаю, нормально. Е, всім дякую, хто дивиться. Якщо що, в шапці цього відео, точніше, під цим відео є мої ссылочки на Telegram, TikTok. Там можна мене підтримати, звісно, якщо хтось бажає, у когось, якщо є взагалі цей ресурс, е, бажання і тому подібне. Я нікого ніколи не змушую. Е, всім дякую і гарних вам вихідних, е, свят, що у вас там зараз, просто мало ли. Па-па, чувачки.